Росіяни вночі 6 квітня атакували Україну крилатими ракетами, калібрами з Чорного моря, а також безпілотниками. Внаслідок ворожої атаки є прильоти, жертви та постраждалі. У Харкові вночі під час повітряної тривоги пролунали вибухи. За словами голови ОВА Олега Синєгубова, російські війська попали поряд із житловою забудовою у Шевченківському районі. Внаслідок серії обстрілів С-300 було пошкоджено 9 житлових будинків, адміністративна будівля, дитсадок, кафе, автомийка СТО, приміщення магазину АЗС, будівлі гуртожитків, легкові та вантажні автівки. Загалом поранено 11 людей, шестеро загинули. На Київщині пошкоджено приміщення одного з приватних підприємств у регіоні. Ракети летіли на Київ, змінюючи траєкторію. Староконстантинів на Хмельниччині був під потужним обстрілом. В області знешкодили 5 БПЛА. На Дніпропетровщині пошкоджено щонайменше 8 багатоповерхівок та 16 будинків. Також зачепило лінії електропередач. Запоріжжя. Понівечені промислові підприємства, попередньо без жертв. Після ранкової атаки ворога у місті зафіксовано ушкодження закладів освіти і медицини і житлових будинків, переважно це вибиті вікна. Утім, кількість поранених внаслідок вчорашнього масованого ракетного удару по Запоріжжі зросла до 23. Серед них двоє дітей та поліцейський. Загинуло четверо людей.
Носилки! Носилки!
Загалом цієї ночі знищено 3 крилаті ракети та 28 ударних БПЛА.
Відбувалася атака дронова, знов ворог використовував безпілотники типу «Шахед-131-136», які спрямовував з півдня, і тому бойова робота наших підрозділів протиповітряної оборони була досить потужною. Цього разу дуже концентрованою атака була в напрямку Херсонщини, що не дуже типово, тому що це, власне, прифронтова область, але все ж таки, розуміючи особливості зараз пори року, ворог атакував сільськогосподарські потужності цього регіону, не даючи йому можливості відновлюватись після деокупації повноцінно. На жаль, відбулось влучання в сільськогосподарські підприємства, але, на щастя, люди не постраждали.
Бойова робота була результативною. 3 дрони в Запорізькій області, 3 дрони в Дніпропетровській, 1 в Миколаївській і 7 на Херсонщині було знищено силами протиповітряної оборони нашого південного регіону. Це демонструє знов-таки географію напрямку руху дронів і пріоритети ворога. Знов-таки промисловість, агропромисловість і енергетика були під загрозами ударів.